Привіт усім притомним! Хочу вас де з ким познайомити. Це Раїса Федорівна Пупіна. Її розумом не зрозуміти, аршином загальним не виміряти. Вона запросто зупиняє на ходу коня, входить в палаючу хату, вона вправно бренькає на балалайці
Эх, говори, Москва, разговаривай, Россия!
і майстерно маскується на фоні берез. Колекціонує матрьошки, керує однією з найбільших у світі бензоколонок, не соромиться своїх газів і є експертом по твору Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, хоча ніколи не читала цієї геніальної книги. Вона дуже великий начальник, принаймні таким себе вважає. Ти хочеш мені щось сказати? Ти вже за минулий тиждень багато чого наговорила, дай мені тепер сказати. В Радянському Союзі дуже багато шуткували про доноси. Наклепи були дуже популярні. У сімдесятих писали про те, що сусід їв ікру. У вісімдесятих, що сусід їв ковбасу, а в дев'яностих, що він просто їв. Сьогодні для Раїси Федорівни донос – це буденне і доволі звичне явище.
Приложение «Мой донос». Теперь вы можете отправить донос прямо с вашего смартфона.
Ось нещодавно жінка у Москві написала донос на рідного сина, бо він вивчав українську мову. А на мешканку Вологодської області донесли через фото у жовтій куртці на тлі синього неба. До неї завітала поліція і змусила її написати пояснювальну записку. Недалеко той час, коли діти Раїси Федорівни будуть писати доноси одне на одного, звинувачуючи у причетності до Аль-Каїди, бо на їхніх годинниках арабські цифри. А я тобі постійно кажу, що тобі потрібно помішувати кашу у твоїй голові, щоб вона не пригорала.
Он сказал эн ка вэ дэ, чтобы отца уничтожить как врага народа. Вот какие люди у нас, товарищи, есть. Вот какие пионеры у нас есть. Вот где наша сила и мощь. Родной отец. Он не, ему теперь не родной.
Свекруха Раїси мешкає у Орську, який вже десь на півшляху до крейсера «Москва». Там прорвало дамбу, викликавши потужне затоплення цілого регіону. За словами підрядника, який будував щось схоже на дамбу за один мільярд рублів, це сталося через спецоперацію гризунів.
И остался только фактор грызуны, которые могли эту дамбу проточить.
Скоріше всього, бобрів. Як кажуть самі мешканці Орська, от бобра добра не ищут.
Бобр, курва!
Але це далеко не саме смішне у цій ситуації. Набагато смішніше те, що один з підлеглих Раїси Федорівни, міністр будівництва, заявив про те, що версію про те, ніби дамбу в Орську понівечили гризуни, перевірить Мінбуд спільно з Мінприроди. Представник Раїси Федорівни в Уральському федеральному окрузі вже встиг звинуватити у всьому Казахстан, ніби через неузгоджене регулювання скидання води з своїх водосховищ і виникають такі ситуації.
Є у Раїси Федорівни підлеглий, який керує усіма справами. Я думаю, що блатний, бо має те саме прізвище – Тупін.
Вообще он меня бесит.
Але менш з тим, дев'ятого квітня його вусатий прес-секретар заявив, що Тупін не планує приїздити в затоплений Орськ та інші регіони, які постраждали від повені. І того ж таки дня цей же вусань підтвердив наміри Тупіна відвідати Китай. От Раїсу це не дивує, тому що вона сама не дуже любить виходити на балкон до холопів. Але до господаря васали мають з'являтися на перший поклик.
疫情防控平稳转段，我国经济持续回升向好。
А ви знали, що офіційний герб Оренбургу виглядає ось так? Так що насправді трапилося з Оренбурзькою областю?
Она утонула.
Більшість підлеглих Раїси Федорівни назвали найбільш очікуваною екранізацією книги про Незнайку. Тому потрібно взяти книгу і знайти цьому пояснення. Я знайшов дещо вам з цієї книжки «Незнайка на Луне». «А кто такие эти полицейские?» – спросила селедочка. «Бандиты», – с раздражением сказал Колосок. «Честное слово, бандиты.
Мы бандито.
По-настоящему обязанность полицейских защищать население от грабителей, в действительности же они защищают лишь богачей. А богачи-то и есть самые настоящие грабители. Только грабят они нас, прикрываясь законами, которые сами придумывают. А какая, скажите, разница, по закону меня ограбят или не по закону?»
Какая разница?
Навряд чи варто очікувати, що таку книжку екранізують в країні, де війна – це спецоперація, падіння економіки – це її отрицательний ріст, аварія системи водопостачання – це прояв води, пожежа – задимлення, а паралельним імпортом вони називають контрабанду підсанкційних товарів.
Хлопок бытового газа.
Раздался хлопок.
Хлопок раздался.
Произошел хлопок бытового газа.
Щодо самої мови, то у російських дієприкметників немає майбутнього. Це так, думки вголос.
Русского языка нет. Собственно, в русском языке ведь очень мало русских слов. Солдат, революция, радио, телевизор. Это ведь не русские слова. Вот матершина, хамство всякое. Кстати, хам — это тоже не русское слово. Но хамство — явление типично русское.
Раїса Федорівна дуже чуйна. Ось, наприклад, нещодавно вона надала тимчасовий прихисток німецькій журналістці Дагмар Хен, яка підтримує війну в Україні та виправдовує Гітлера.
Примите наше поздравление.
У М В С Раїси Федорівни, коментуючи надання притулку Хен, заявили, що вона підтримує політичний курс країни. І це в той час, коли порушуються сотні справ за статтею триста п'ятдесят чотири Кримінального кодексу щодо реабілітації нацизму. Насправді, Гітлер, як на мене, був справді не таким вже й поганим. Адже це саме він вбив Гітлера, за що йому велика дяка.
Просите Бога вразумить эту сумасшедшего Володю.
Раїса Федорівна прийме тільки повну капітуляцію Києва. Про це сказав постійний представник Раї при ООН з таким неприємним прізвищем Небензя. І порекомендував країнам Заходу готуватися до того, що єдиною темою міжнародних зустрічей щодо України скоро стане беззастережна капітуляція України.
Единственной темой для любых международных встреч по Украине будет безоговорочная капитуляция киевского режима. Советую всем вам заранее к этому подготовиться.
Блін, мала, ну звучить як погроза. Але я знаю, чому його там терплять і не виганяють з Радбезу ООН. Тому що всі люди знають, що ганяти лисого – то гріх.
Досить ганяти лисого.
Раїса Федорівна вирішила створити нове міністерство – Міністерство патріотизму. До речі, це може статися відразу після того, як відбудеться інавгурація Тупіна як президента бензоколонки. Чи потрібно це? Звичайно, що потрібно. Тобто життєво необхідно, адже згідно з останнім опитуванням, шістдесят вісім відсотків тамтешніх учнів середньої та старшої школи назвали себе патріотами. Водночас сорок вісім відсотків з них виявили бажання емігрувати. До речі, можу порадити усім патріотам Раїси Федорівни оповідання «Му-му». Це майже посібник по патріотизму, а Герасим – еталон патріотичності. В книжці докладно описано, як правильно топіть за владу.
Больше. Что указывать, что делать, подлец!
Мобілізації в травні не буде за жодних умов.
Ни при каких условиях никакой мобилизации в мае не будет.
Так заявив сам голова оборонного комітету Госдупи. Звучить як обіцянка.
Для повышения пенсионного возраста в нашей стране объективной необходимости нет.
Ох, ці обіцянки – найлегший формат брехні.
Вот если ты всех заставил поверить в то, что является ложью, вот тогда это власть.
Кількість годин на вивчення історії в школах Раїси Федорівни збільшать майже в півтора рази. І навчатимуть школярів у стилі історичних фентезі Тупіна, як у його інтерв'ю Такеру Карлсону.
Ничего глупее в своей жизни не слышал. Я даже не понял, что это такое.
І підручники історії будуть підганяти саме під тупінський формат. Сам Тупін заявив, що підручники історії мають бути правдивими, а не обслуговувати інтереси інших країн, як це спостерігалося в попередніх посібниках.
Одним із авторів нового підручника історії Раїси Федорівни буде помічник Тупіна Володимир Мединський. Так і феншуй колись придумали китайські злодії, щоб краще орієнтуватися в темних будинках. До речі, підручники Раїси Федорівни брехали і до цього, про те, що у Кутузова не було одного ока. Було в нього одне око.
Смотри, не перепутай. Кутузов.
А хочете, я зроблю так, що ви десь глибоко всередині дозволите на мікрон поважати Євгенія Пригожина, цього вбивцю на чолі армії вбивць. Коли він вербував у Пе Ве Ка «Вагнер» засуджених, то робив наголос на те, що арештанти повернуться з війни героями, спокутують кров'ю свої гріхи, і завжди наголошував, що мародерство серед своїх найманців він не терпітиме. Так от, зараз по буцигарнях Раїси Федорівни подорожує такий собі Дмитро Каравайчик, котрого засудили на сімнадцять років колонії суворого режиму за створення злочинного угруповання і збут амфетаміну. Він сходив на війну, повернувся героєм і тепер розповідає своїм колегам про всі переваги підписання контракту з Пе Ве Ка «Вагнер». Ось що він сказав. Езжайте и оторвитесь, вырывайте у трупов золотые зубы, снимайте кресты, грабьте и привезите домой что хотите. А Минобороны прикроет от вопросов эм вэ дэ. Война — это шанс на миллион. Грабьте, убивайте, делайте что хотите, богатейте. Может, вы и не вернетесь, но успеете оторваться по полной. Цей же персонаж їздить по школах зі своїми проповідями. Не думаю, що він сильно змінює свою риторику.
Сказочный долбой.
І наостанок, про великого друга і підлабузника Раїси Федорівни Олександра Лукашенка. Він зустрівся з Тупіним і ось що сказав.
Ну, хотелось бы, чтобы и украинцы были с нами. Я думаю, что вот чувствую, что недалек тот момент, когда и Украина одумается и поймет, где их счастье.
Пускай они решают сами.
Передай їм, мала, що ми вже давно все вирішили. Самі. Українці, ви неймовірні. Якщо ви почуваєтеся непотрібними, то згадайте, що хтось на болотах навчається на факультеті міжнародних відносин. А у Ростовській, Білгородській областях, у Краснодарському краї та Криму масово і прямо на сайті на кшталт нашого о ел ікс продають нафтобази та нафтопереробні заводи. І ще одне. Коли в Мордорі відбувається повна лажа, то вони кажуть, жизнь налаживається. Тому, аби у нас не було лажі, залишаємося єдиними і віримо у зе ес у, бо разом ми можемо все, і ми вже на півдорозі.